Сергію двадцять три, родом із Дніпропетровщини. Зараз проходить реабілітацію у Вінницькому протезно-ортопедичному підприємстві. Суспільному розповідає, на війну пішов на п'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кінцівку втратив двадцятого квітня. Той день, каже, пам'ятатиме завжди.
До ворога, близько підібралися, і так вийшло, що ворог швидше за нас окопався, зайняв позиції і вичислив нас. Начався ворожий обстріл з танків, мінометів.
Протез Сергію на протезно-ортопедичному підприємстві виготовили безкоштовно. Наразі вчиться на ньому ходити.
Зараз ви просто пройдетеся в одну, в другу сторону, я подивлюся, що змінилося за два дні.
Протези на вінницькому підприємстві виготовляють дев'яносто років. Серед їхніх пацієнтів чимало військовослужбовців, які тут на стаціонарі, говорить директор підприємства Валентин Салманов. Нині у закладі кількість ліжкомісць збільшили до тридцяти.
Вік ампутованих стає молодший, тому що переважно раніше було це старші люди, які унаслідок хвороби, цукрового діабету або таких у них було проведена ампутація. На жаль, зараз це мінно-взривні травми,
У закладі пацієнтам не лише виготовляють протези, а й навчають ними користуватися. Серед послуг – масажі, лікувальна фізкультура та фізпроцедури. Усе безкоштовно. У закладі пацієнт отримує пожиттєвий супровід фахівців, бо з часом протез потребує коригування, каже Валентин Салманов.
проживання, харчування, всі процедури безкоштовні. Людина е, проходить необхідну реабілітацію, і під час цієї реабілітації виготовляється індивідуальний виріб, протез. І далі ми її вчимо, адаптуємо до ходіння на протезі і виписуємо.
Протезист Костянтин Літинський розповідає, на виготовлення одного протеза витрачає кілька днів.
Спочатку робимо купательний примірочний, щоб він походив, в ньому розходився. О. Якщо все підходить, робимо тоді для ходьби. Найбільша подяка від солдатів, коли він вже навчився ходити і навіть танцює для мене. Показує, що він себе чувствує вільно в цьому протезі і нічого його не турбує. Душа радується, що, що допомогли.
Останнім часом на протези наносять кольоровий принт. Протезист Костянтин каже, військовим найбільше подобається камуфляжне фарбування. Саме таке замовив військовий на псевдоінженер, який на війні втратив обидві ноги. Чоловік – сапер, воює за Україну з дві тисячі чотирнадцятого. Розповідає, п'ятого березня під Миколаєвом розміновував позиції наших військових і підірвався на міні.
Позиції наших військових. Орки закидали касетними мінами забороненими наші позиції.
А ми їх розчищали, щоб наші могли тримати оборону.
Андрій на реабілітації у Вінниці другий місяць. Навчитися ходити на протезах, каже, непросто.
Вчусь заново ходити. Тільки нема мами, щоб рушничка під мишки тримала. За чотири місяці сидіння в коляскі, лежачи на кроваті, просто мишці атрофірувались і самі культі не тримаються рівно. Треба просто займатися.
Крім роботи майстрів і якісних комплектуючих, має бути ще е, гарний психологічний настрій. Того наші спеціалісти е, мають бути і хорошими психологами, того що є велика психологічна травма, і людину треба переконати, що вона е, буде далі активно соціалізуватися і продовжувати жити повноцінним життям.
Сергій після реабілітації повернеться додому на Дніпропетровщину. Працюватиме, як і до війни, кондитером. Каже, спечені смаколики передаватиме і побратимам. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.